Я відчуваю на собі, що коледж дав мені багато різних шляхів для творчого розвитку. І не тільки я розвила свої власні здібності в художньому мистецтві, в дизайні, а також коледж, наприклад, дав мені можливість взяти участь в конкурсі мультиплікації, де я зайняла перше місце.
Я навчився більше робити світ яскравішим та привабливішим.
Я висловлюю свої почуття саме через картини. Тим, хто прийде сюди, я хочу побажати творчої наснаги, звичайно, терпіння, тому що для того, щоб створити красиву картину, потрібно над нею дуже багато сидіти і дуже багато вкладати своєї душі.
Чотири роки проминули як одна мить, і наші спортивні досягнення будуть в подальшому розвиватися, і нам, ну, ми сподіваємося, що дійдемо до Олімпійських ігор і станемо їх переможцями.
Коледж дав мені ще, ну, якусь таку більшу надію е, втілити свою мрію. Тобто моєю мрією завжди була е, там, працювати в банку. Е, і коледж дав це перший крок зробити до своєї мрії.
Соціальний педагог, він допомагає дитині адаптуватися в колективі, бути більш розкутішим, також боротися із якимись своїми страхами і також допомагає іншим пільговим категоріям відчувати себе більш комфортним у середовищі, в якому він перебуває.
Коледж – це територія успіху кожного, це високоякісні професіонали-юристи, які для нас викладають. Це студенти, які можуть самозреалізуватися у всіх галузях, і юриспруденція, і журналістика, і дошкільна, початкова освіта, дизайн. Передусім, коледж – це ще те середовище, де просто комфортно.
Я люблю працювати саме з маленькими дітьми, з молодшою групою, тому що мені подобається, коли я бачу плоди своїх трудів, тобто не, не просто навчити дитину якогось предмету нового, там, розповісти про математику або читати, а навчитись якось якимось побутовим справам, тобто навіть, ну, щось робити, мити ручки, там, коли я бачу, що дитина кожного разу приходить після прогулянки вже без нагадувань миє ручки, там, чи якось сама перевдягається, ну, я розумію, що їй це, може, потім якось допоможе в житті, те, що я в неї вкладаю.
Найбільше знань здобувається, звичайно, на практиці. Коледж дав багато часу для практики. Остання наша практика була один місяць, тому за цей місяць я впевнено можу сказати, що це моя професія.
В коледжі мені е, показали бібліотеку з іншого боку, я подивилася на неї зовсім по-іншому. Я зрозуміла, що бібліотека – це не той заклад, який скоро загине, це дійсно перспективний заклад, який буде розвиватися. Зараз впроваджується безліч нових технологій, які дійсно виведуть бібліотеку на новий рівень.
В коледжі в рамках навчального процесу я вирішила підготувати такий проект «Довідник-навігатор для батьків, для молодих мам». За мету я взяла те, щоб в цьому невеличкому проекті розмістити найбільш потрібну інформацію для батьків. Види продуктів, матеріали, все необхідне для того, щоб виростити здорову дитину, успішну, розумну.
Я працювала над проектом саме дитячого видання. Це дуже важливий внесок на видавничий ринок, адже зараз дуже багато дитячих видань різної, різних напрямів, там і ігрові, і навчальні, і пізнавальні. І я намагалася це все скомпонувати в один творчий проект. У мене ігровий аспект та навчальний, пізнавальний аспект для дітей саме. Дитяча книжечка загадок, до якої такий маленький додаточок – настільна гра.
Університетський коледж Київського університету імені Бориса Грінченка є продовжувачем освітніх традицій трьох педагогічних коледжів, які працювали в місті Києві. Дискутується, чи може випускник дев'ятого класу обрати фах на все життя. А хто сказав, що це має бути фах на все життя? Але те, що коледж закладе міцний фундамент успішності людини, коледж навчить працювати і бачити результати своєї праці. Картини, які малюють наші діти, книжки, які готують для видавництва наші діти, уроки, які вони проводять на практиці, це є вже якісний продукт, який відповідає вимогам до такого продукту початку двадцять першого століття.
Yes. Yes.